ІЖ Планета три. Такий стан. З документами. шість тисяч гривень на віддачу. Заводити не пробували. На ньому стоїть якесь дивне зажигання. Продавець такий не дуже, не дуже був в курсі справи там по техніці. Казав, що мінськовське. Подивився, якийсь такий генератор, такого ще в житті не бачив. Нема ні датчика хола, нема ні контактів. Не знаю, як він працює. Е, на сьогоднішній день мотор прокручується на передачі, чи там крутити за генератор. А от за одна кікстартер щось. О! Вже й кікстартер крутить, а перед тим не крутив. О! Коротше, ну його баню. шість тисяч гривень, отакий, як є, з документами, не бачивши диму з нього.